Добрий вечір.
Добрий вечір, студія.
До речі, я вибачаюсь, пан Роман якраз писав про ці розміщення даних реєстрів на цих хмарних послугах, і якраз його точка зору як секретаря відповідного комітету і як військовослужбовця, який сьогодні служить і захищає Україну, якраз дуже була би цікава.
Якщо ви чули попередній фрагмент нашої розмови, пане Романе, то, будь ласка, долучіться, прокоментуйте.
Ну, я чув буквально останніх декілька секунд, але якщо конкретно що стосується розміщення в хмарах, то я, в принципі, про це писав і можу ще раз сказати, що я вважаю, і не тільки я вважаю, до цього і закон вважає про державну таємницю, про те, що розміщення і про хмарні послуги, в тому числі, що розміщення таємної, цілком таємної інформації, особливо яка стосується там систем бойового управління, там реєстрів, вона є, це неможливо і цього не можна робити, тому що це ми самі передаємо свою інформацію, яка є чутливою і яка, скажімо, якою можуть скористатися ті, скажімо, всі ті, хто би не хотіли, щоб цим скористалися. Тут питання не тільки коли маніпулює багато хто, коли каже, це ж наші там союзники і це сервери НАТО. Не обов'язково, це там стоїть питання просто приватних серверів, на які ця інформація може передаватися. Тому це досить небезпечно з точки зору національної безпеки.
Пане Романе, нова редакція законопроекту про мобілізацію з'явиться у Верховній Раді через кілька тижнів. Про це каже заступниця міністра оборони Наталія Калмикова. Кілька тижнів на подібну роботу, з вашої точки зору, це багато чи мало? І краще буде, якби це швидше подали, чи аби сіли і дописали добре, то хай беруть більше часу, але роблять краще.
Ну, бачимо, що як воно у нас виходить. Хотіли швидко, а вийшло так, як вийшло, що ще 2 тижні на переробку. Ну, за моєю інформацією, те, що я чув, що збираються там 6.02, ну 6 лютого подати цей законопроект. Не знаю, ну, дуже часто все міняється, і навіть ми з паном Олексієм були якраз на комітеті, коли і бачили той день, як все мінялось буквально там разів 10, мабуть, різні точки зору і різні варіанти проходження цього законопроекту. В кінці кінців ми просто розійшлися з комітету і ніяких рішень не було прийнято. Тому, звичайно, треба якісний законопроект, треба врахувати всі ті зауваження, які робив і комітет, які давали депутати. Звичайно, всі ти їх ніколи не врахуєш, але питання, які грубо стосуються порушення Конституції, обмеження прав, грубе обмеження прав людей, то їх, звичайно, потрібно прибирати.
Пане Романе, тут останніми днями резонанс у суспільстві викликали дві заяви. Перша – це заява від міністра цифрової трансформації Федорова, який закликав українців пройти безкоштовне навчання і збирати FPV-дрони вдома. Ну а друга заява – це заява речника повітряних сил Ігната, який порадив місцевій владі закуповувати у промислових підприємств установки протиповітряної оборони. Це звичайна практика, мовляв, зброю їм не продадуть, а от ПВО купити місцева влада могла б. Питання тільки, коли забрали ПДФО, за які гроші місцева влада має це все купувати. Але сама історія про те, що держава все частіше перекладає, по суті, свій функціонал на місцеву владу, на людей безпосередньо в кожному домі. Це нормальна практика, бо війна на дворі, чи все-таки тут мало б якось працювати по-іншому?
Я думаю, що вони несуть якийсь інший підтекст, мабуть, оцього об'єднання, про яке всі кажуть, але, мабуть, починати потрібно зверху. Мабуть, знаєте, часто звучить фраза, коли ми переведемо економіку на військові рейки, коли буде залучений, багато питань задається кожен громадянин, але це трошки робиться не так. І якщо ми будемо не розуміти, як це відбувається, і просто, знаєте, відповідати на критику, а хочете всі, нате вам робіть вдома дрони. Ні, ми розуміємо, що переведення економіки, воно це інша історія, і взагалі це не Друга світова війна, і тут не потрібно в сучасному, скажімо так, в 21 столітті при ресурсах, при можливостях індустріальних, в тому числі, скажімо, виробництва тієї чи інших видів і зброї, в тому числі, не потрібно, щоб кожен його десь робив. І я думаю, що, звичайно, в першу чергу має держава сконцентруватись на всіх цих процесах і забезпечення ППО, і виготовлення зброї. Я вже не кажу там про контроль, про якість, про все це питання мені більше, мабуть, не про виготовлення дронів, все ж таки, здається, а про щось інше. Але має цим займатися держава. Що стосується ППО, це зброя взагалі це питання держави в першу чергу, чи центральної влади, чи питання це може забезпечуватись якось місцевою владою. Ну, до прикладу, скажу на прикладі тут південних регіонів. Тут в держави отримуються там ті самі кулемети Браунінг, до прикладу, на якусь військову частину за допомогою там якихось пабліків, того самого Ніколаївського Ванька або ще когось, збираються на пікапи там волонтерів, і потім все це загальними зусиллями роблять таке ППО. Ну, щоб там, я не знаю, там сказати там голові ВЦА закупай сам Петріот або установку С-125, це, звичайно, неможливо. Але якісь зусилля до цього докладати, звичайно, я не бачу в цьому великої проблеми.
Останніми днями видання «Більд» німецьке дещо, скажімо, шокувало нас своїми статтями, оприлюдненням плану атаки Росії на Європу, хоча план цей був спростований, вже німецька сторона офіційно, представники Бундесверу заявили, що це лише план військових навчань, і такі плани писати – це нормально, на них вчаться. Є ще один факт від Більда німецького. Там публікують статтю про те, що війна буде тривати як мінімум до 26-го року, і до того часу росіяни планують дійти до Дніпра і Харкова. Не розумію я, звідки беруться такі прогнози, але тим не менш, як ви ставитесь до подібного і наскільки це ймовірно, питати безглуздо, але в принципі якийсь коментар від вас я би чекав на цю тему.
Я вже не один раз говорив, ну, ми вже побачили на своїй історії, починаючи з 22-го року, що давати будь-які прогнози в цій війні – це просто, скажімо так, смішити людей. Тому що, ну, будь-які прогнози, ми розуміємо, що залежать від багатьох факторів, які ніхто не може предсказати ці фактори, як вони будуть, залежить від багатьох, починаючи від кількості зброї, як ми проведемо мобілізацію, як ми навчимо особовий склад і як зеркально на це все відреагує Російська Федерація. Я скажу, що Російська Федерація дійде туди або залишиться там, де ми дозволимо їм бути своїми правильними діями, своїми, скажімо, своїми силами оборони. Тому це саме важливе розуміти, що нам потрібно своє робити, і, звичайно, прогнози можуть бути будь-які, але ви пам'ятаєте, що були прогнози, що в тому числі від наших партнерів, що ми через тиждень і через 3 дні буде Київ взяти, через тиждень вся Україна. Ми показали, що це не так, і я сподіваюся, в подальшому будемо далі показувати, що все ж таки тільки позитивні прогнози будуть справджувати.
Пане Романе, вдячні за ваші коментарі, за ваш час. Секретар парламентського комітету із питань національної безпеки, оборони та розвідки, народний депутат України 9-го скликання Роман Костенко був на прямому.